Доброго всім дня! У цьому коротенькому відео хотілося б розібрати, як на камері ANPR, тобто камера, яка розпізнає транспортний засіб та номерні знаки, з новим веб-інтерфейсом, як все налаштувати. Подивимося, що змінилось. Не будемо оглядати повністю всі зміни, які торкнулися веб-інтерфейсу. Для цього у нас є окреме відео, можете повернутися в попереднє відео і в одному із останніх глянути, що ж саме змінилось. А тут ми розберемо тільки, як налаштовувати саме камеру для розпізнавання номерних знаків з новим веб-інтерфейсом. Як ми бачимо перед собою, тут сторіночка для того, щоб увійти в камеру. Все, що ми зробили, вона абсолютно нова. Все, що ми зробили, це активували її і прописали IP-адресу. Більш ніяких додаткових налаштувань на ній здійснено не було. Так, давайте зайдемо на саму камерку. Так, зображення в нас є, і можемо відразу переходити в... Напевно, хотілося почати з налаштування часу. Швиденько налаштуємо, щоб в нас все коректно відображалось. Потім перейдемо в збереження. У нас тут встановлена SD-карточка, що я вам рекомендую зробити, щоб на неї зберігалися всі дані, в тому числі і зображення. Тому що реєстратор добре, але супер, коли в камері є SD-карточка ще тим, що всі логи і якісь збої потім, які можуть вас попросити предоставити, наприклад, виробник у випадку якоїсь помилки, будуть саме на цій флешці. Що ж, увімкнемо графік запису по події. Також я хочу активувати зйомку. Також активовано подією. Безпосередньо поставимо виявлення руху. Не будемо Встановлювати параметр запуску аварійних сигналів, він нам тут не потрібен. І також зберігаємо. Це такі попередні налаштування, які потрібно зробити, мені здається, ще до... Ось тут тільки ще увімкнув би параметр. Які потрібно зробити ще до того, як налаштовувати безпосередньо виявлення номерних знаків та транспортного засобу. Що ж, у нас камера вже знаходиться в режимі дорожнього руху. Також у нас є інтелектуальна подія, виявлення паркування та моніторинг. Але зараз ми говоримо саме про дорожній рух, тому зупинимося безпосередньо на ньому. Так, перейдемо в налаштування. Тут ми встановлюємо виявлення транспортного засобу, режим роботи вхід та вихід. Смуга в нас одна, область Європа, країну обираємо Україну. Режим виявлення номерних знаків транспортних засіб. Тут можемо час фільтрації поставити понижче. Саме головне виставити правильно роздільні смуги. Також дуже важливо поставити ось тут все, щоб в нас працювало все як потрібно. Ось можете переглянути ще раз налаштування, які ми тут зробили. Обов'язково зберігаємо все. Тут у нас все включено вже. Аварійні виходи на А1 і А2 це для зв'язування з, наприклад, шлагбаумом, щоб коли машина потрапляла, яка знаходиться в списку дозволу, ну, дозволеному списку точніше, камера розпізнавала і передавала сигнал на аварійні виходи, і тим самим, прив'язуючи до шлагбауму, він відкривався.
Тут ми можемо налаштувати накладення на зображення. Наприклад, ми хочемо номерний знак, інформацію про камеру і час зйомки. Ось такі от параметри, щоб в нас відображалось на зображенні безпосередньо. Так, список блокування, до цього ми зараз дійдемо. І тут нам, в принципі, більше нічого такого не потрібно для того, щоб запрацювало налаштування наше. Так, після цього ми можемо перейти в відображення сигналу тривоги і перевірити, як працює те, що ми налаштували. Ми зараз знаходимося в офісі, тому будемо тестувати зовсім так примітивненько, але все одно буде зрозуміло, розпізнає воно чи ні. Один тільки номерний знак неправильно считало. Зараз спробуємо ще раз. Я, можливо, трошечки погано його показав на камеру. Так, все супер. Світиться Other List. Це значить, що поки що воно не додано ні до якого списочку. Ми можемо перейти в налаштування знову, список блокування і почати додавати номерні знаки по черзі. Так, не забудьте поставити кінцеву дату, наскільки вам потрібно, щоб воно, тому що воно ставиться день в день, тобто якщо сьогодні активуєте, завтра вже працювати не буде. Будьте уважні. Зробимо ось так, це у нас один номер.
Другий номер, от бачите, зробив помилочку в тому, що не поставив кінцеву дату на певний час вперед. Так що, знову ж таки, будьте уважні. І третій номера, наприклад, ось ці ми хочемо занести в блок-лист і побачимо, що воно нам скаже. Знову ж таки, ставимо блокування до. Так, тепер перейдемо знову у відображення в реальному часі і спробуємо ще разочок зчитати номерні знаки. І все. І тепер перевіряємо, дивимося, що у нас тут написало. Номера, які ми внесли в список дозволений, так і написало allow list. І останній блок-ліст, тобто заблокований список. Що ж, тут, в принципі, напевно, і все. Можемо перевірити події, можемо перевірити зображення. Ось вони є у нас в списочку. Також ми їх можемо завантажити. Можемо по виявленню руху, що шукати. Можемо по виявленню транспортного засобу. Як ми бачимо, все працює коректно. В тому числі написано, де які саме номери були зіскановані, час, дата і тому подібне. Тому, як ви бачите, в цілому майже нічого не змінилось насправді з налаштувань в порівнянні з попередньою версією веб-інтерфейсу. Але, знову ж таки, іноді звертаються до нас з цим питанням, тому ми вирішили зробити ось таке навчальне коротеньке відео по цьому приводу. Я вам дякую за перегляд. Якщо виникли якісь додаткові запитання, ви можете завжди запитати у нас в коментарях. Ще раз вам дякую за перегляд і до побачення, гарного вам дня!